Дуже чекали цієї перемоги, тому я дякую дівчатам за самовіддачу, що вони сьогодні на максимум виклалися, і ми змогли перемогти нашого такого суперника. Наше київське дербі перенесли в Миколаїв. От, дівчата сьогодні на максимумі, не враховуючи того, що вони півночі були в підвалі. І одна, і інша команда, вони молодці, і ті, і ті старалися. Ну, це наші реалії життя. Так, все супер, ми змогли впоратися в захисті. Це була перша наша задача. Дуже нам допомогла сьогодні воротар, хоча після такого тяжкого кидка на прошлій грі вона ну, молодець. Я за неї, вона нам дуже сьогодні здорово допомогла. І захист, від захисту ми пішли потрошечку в напад. В нападі ще не все вийшло. Ну, сьогодні бачили, Оржаховська була наша в ударі. Сьогодні вона молодець. Ну і інша команда дуже допомогла. І порадник Юля, і наші крайні гравці. Так що і лінійні, всі потрошечку внесли великий вклад в цю перемогу, і вона є початкова, бо я вже казала, ми хочемо бути в медалях, тому нам зараз не можна їм програвати ні одної гри, щоб не було потім питань.
Ну і питання з приводу боротьби за медалі, повернення тих гравчинь, які зараз перебувають в лазареті, як очікує, як відновлення проходить?
Ну, я вже очікую, що на кубок, може, ми ще будемо не в повному складі, а вже на наступних турах, дасть Боженька, буде все добре, всі вже будуть в строю, буде трошки легше, і ми зможемо боротьбу нав'язувати не тільки по рівню командам, а й вже і вище нас, і Карпатам, і Галичанці. Будемо боротися з усіма і будемо показувати, як ми, ну, я надіюсь так, що ми будемо рости, а від ігри до ігри ми будемо ставати кращими.